Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ситуація з Українською православною церквою Московського патріархату постійно у центрі уваги. Чимало керівників цієї релігійної організації, які розповідають, що начебто розірвали всі зв'язки з Москвою, опинилися під санкціями РНБО та кримінальним провадженнями СБУ. Виправдовуючи свої вчинки, пропаганду русского міра, співпрацю з російськими спецслужбами і допомогу окупантам, священники Української православної церкви Московського патріархату традиційно говорять про релігійні переслідування православних. Схожими аргументами у Московському патріархаті прикривають і свої порушення договорів оренди в лаврах. Влада намагається врегулювати цю ситуацію. У парламенті вже є декілька депутатських і один урядовий законопроєкт. Докладніше в сюжеті Василя Саф'янюка.
Ще рік тому у Лаврі переважно можна було почути молитви церковнослов'янської, проповіді російською, а також ось такі пісні. Головна духовна святиня України була у міцних лещатах Московського патріархату. Тож рішення держави повернути майно національного заповідника Києво-Печерська лавра викликало прокльони і погрози з вуст тих, хто мав би благословляти.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Горе вам, бійтеся.
Така реакція багаторічного намісника Лаври Павла яскраво демонструє позицію усього керівництва Української православної церкви. Навіть під час повномасштабної війни вони не розірвали зв'язків з Кремлем та продовжують підпорядковуватися Російській православній церкві.
Для себе вона ворогом кого обрала? Ні Росію, ні Кремль, ні Путіна, ні навіть господина Кирила, а українську державу. От найбільший ворог для Української православної церкви – це Зеленський та його родина. І треба проклясти їх. Значить, найбільший ворог – це уряд України. Найбільший ворог – це ПЦУ. От, знаєте, постає питання, а ви взагалі українська церква?
Багато керівників цієї релігійної організації опинилися під санкціями РНБО та кримінальними провадженнями СБУ за відкритий сепаратизм чи колаборантство. Та замість очиститися від ворогів України і відхреститися від пропаганди руского міра, співпраці з російськими спецслужбами і допомоги окупантам, УПЦ МП традиційно кажуть начебто про релігійні переслідування православних.
Якби все ж таки суспільству і державі були би надані беззаперечні докази того, що всі відносини з Москвою, з Кремлем розірвані, що вона Значить, теж стала на шлях незалежності. Дуже багато хороших слів ми чули і звучало з їхнього боку, але слова мають підкріплюватись справами, і тому суспільство обурено.
А справи, зокрема і кримінальні, а також масові обшуки доводять протилежне. В Україні діє потужна антидержавна структура, що ніяк не хоче обрубати зв'язки із Москвою. Тому і з'являються законопроєкти, що мають навести лад із релігійним колаборантством. Голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв пояснює, і депутатські, і урядові законопроєкти не про заборону УПЦ. Вони насамперед про релігійні організації, керівництво яких на території країни-агресорки.
Фактично цими законами визнаємо такі релігійні організації ну, ворожими до України і кажемо, що жодна українська релігійна організація не може мати стосунків з організаціями, які знаходяться на території, підпорядковуються владі так званої Російської Федерації.
Урядовий проект підтримають і опозиційні фракції. Кажуть, його необхідно лише доповнити нормами із їхнього документа про чіткий алгоритм переходу парафій до ПЦУ, адже досі це зробити складно.
Це фактично вже остаточно підведено риску під всіма тими кроками, які розпочиналися з отриманням Томоса на початку 19-го року. Уже ніякий місцевий чиновник, уже ніякий суддя, ніхто не зможе тоді чинити перепони і знаходити якусь юридичну казуїстику для того, щоб далі продовжувати існування Московського патріархату в Україні.
Про неприпустимість існування в Україні релігійних організацій з керівними центрами в Росії заявила і Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Підтримує ухвалення урядового законопроєкту і голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Він сприятиме безпеці України, він унеможливить вплив Московського патріархату, який в свою чергу знаходиться не просто під впливом, а під повним контролем Кремля на релігійні організації в Україні.
Релігія не може бути каналом впливу країни-агресора на українських православних і взагалі на українське релігійне середовище, наголошує пан Єленський.
Йдеться про демонтаж цих структур, так, через які йде цей вплив, а зовсім не про війну з рядовими віруючими, з рядовими священниками, ну і тими єпископами, які погодяться перервати цей зв'язок. В цьому полягає суть і законопроєкту, так, і суть цілої політики, яку здійснює українська держава.
Автори законопроекта та релігієзнавці нагадують, свого часу при отриманні Томосу УПЦ МП мала всі шанси назавжди порвати з Москвою і разом з іншими братами православними створити помісну православну церкву України. Та ані сил, ані бажання обрізати пуповину російського імперіалізму керівництво Української православної церкви Московського патріархату не знайшло. Не допомогла навіть повномасштабна агресія Росії. Тому нині єдиний шанс припинити релігійне На законодавчому рівні заборонити тим, хто керується з Москви, працювати в Україні. Василь Сафянюк, Максиміліан Ільченко, Дмитро Кобзар, Дмитро Климчук. Факти ICTV. Єдині новини.